Триває програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська і Олексій Стеценко. І зараз у нас з'явиться гостя в нашому ефірі, про що ми будемо говорити. А говорити ми будемо про Міжнародний жіночий день, який буде в суботу, 8 березня. І в Україні вже не перший рік точаться дискусії щодо того, чи варто святкувати на офіційному рівні цю дату. Як до цього свята ставляться в Польщі? От цікаво, і інших європейських країнах. І тут є певні такі відмінності. І що відомо взагалі про це свято, які виклики зараз стоять загалом перед сучасними жінками, що робити з цим 8 березня? Про це ми сьогодні поговоримо з засновницею громадської організації «Гендер в деталях», координаторкою проєкту «Гендерна демократія» Галиною Котлюк. Пані Галино, раді вас вітати в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Галина, ну от ми багато чули історії про походження цього свята, так? Тут і американські текстильниці, і німецькі соціал-демократки на чолі з Кларою Цеткін. Точно відомо, що перший міжнародний жіночий день в Європі був проведений у 1911 році з вимогами жінок права голосу. Вони вимагали надати їм право займати державні посади, надати їм право на працю, щоб зупинилася дискримінація на робочих місцях. Ну, а ще на рік раніше, начебто, його відзначили у Нью-Йорку. За радянських часів, ми з вами це пам'ятаємо, це свято перетворилося на таке свято жіночності і краси. Що зараз відбувається з цим святом і, насамперед, яке ваше ставлення до Міжнародного жіночого дня?
Мгм. Так, дякую за запитання. Ви праві, за часів Радянського Союзу, звісно, це перетворилося на таке свято жіночності, весни, краси, тому що фактично радянська влада заявила, що вона емансипувала жінок і жіноче питання є вирішеним. Але, звісно, вирішеним воно не було, яке воно не є зараз, і перед жінками досі стоять багато проблем. Це і проблеми нерівної оплати праці, це і проблеми нерівного розподілу обов'язків, це і проблеми скляної стелі, коли жінкам важче досягати кар'єрного розвитку. Це і проблеми гендерно зумовленого насильства в Україні, це все ще помножено на російську агресію проти України. І тому я вважаю, що жінкам в Україні і взагалі в всьому світі ще є за що боротися, ще досі вони зазнають різних видів дискримінації. І розглядати 8 березня як таке свято весни і краси, це, власне, спотворює його оригінальне значення і дуже сильно применшує взагалі заслуги глобального жіночого руху, фемінізму в його боротьбі за права жінок.
Ви, можливо, здивуєтеся, але ми сьогодні говорили, що усі ці проблеми, які ви перелічили, вони існують не тільки в Україні, вони існують і в Польщі тут також.
Ну так. І ви знаєте, тут іноді кажуть, що от фемінізм втратив сенс, оскільки жінки вже мають ці права. От ви кажете, що є за що боротися, ми про це говоримо. А як взагалі от з цим днем, як ставитися до нього? Все-таки як... Чи варто його, на вашу думку, якось так відзначати, виокремлювати і, може, просто зберегти якесь оте попереднє забарвлення, а не те, що було радянське?
Олексія хвилює питання, чи мусить він завтра квіти купляти жінкам?
Ну, моє ставлення про те, що 8 березня потрібне, але воно потрібне саме як день боротьби жінок за свої права. І стверджувати, що в більшості країн жінки мають вже всі права, ну, це така дуже ідеальна картинка, <laughs> тому що насправді це не так, і чим більше ми заглиблюємося в цю тему, тим більше ми розуміємо, що жінки ще досі знаходяться на шляху виборювання цих прав, і права дуже легко насправді забрати. Наприклад, те, що ми зараз бачимо в Сполучених Штатах, це заборона абортів, це зараз скасування різноманітних політик різноманітності, інклюзії, це вилучення слова «жінка» з грантових заявок. Тому я думаю, що 8 березня, саме як день боротьби жінок за свої права, воно досі є актуальним і воно буде залишатися актуальним ще дуже довго. На жаль, ми всі дуже травмовані радянською окупацією, радянським досвідом, і ми часто сприймаємо 8 березня як свято жіночності, а не боротьби за права жінок. І на мою думку, саме це є проблемою. Нам потрібно повертати оригінальне значення цього свята, говорити про здобутки жіночого руху, говорити про виклики, говорити про стратегії, як ми можемо досягати своїх цілей.
І це дуже круто, що ви говорите сьогодні про це в нашому ефірі, взагалі, що ми доторкнулися до цієї теми. Пані Галіна, четвертий вже рік триває війна в Україні. Українські жінки стали на захист своєї країни. Багато українських жінок зараз є волонтерками. Чи змінила взагалі війна ставлення до українських жінок в українському ж суспільстві?
Я думаю, що так, війна, вона є таким каталізатором багатьох дуже суспільних процесів, на жаль. Взагалі, дуже така цікава тенденція, тому що колеги із Заходу, тобто з Європи, зі Штатів, маю на увазі феміністки, я від них багато чула, що повномасштабна війна, вона призведе до того, що в Україні посиляться патріархальні ролі, що жінки стануть ще більш залежними, що це дуже вплине на розвиток і взагалі на канву нашого суспільства. Ну, в результаті ми бачимо, що їхні передбачення не справдилися. Тобто, я думаю, що зараз ми існуємо в такій дуже цікавій ситуації, коли, в принципі, жінки, вони все рівно виконують здебільшого ролі, які передбачають турботу, тобто вони доглядають за дітьми, за старшими родичами, жінки вивозять своїх дітей із зон бойових дій, опікуються ними, дуже часто починають абсолютно життя на новому місці, без зв'язків, без фінансів, часто втрачаючи і дім, і бізнес, і роботу, і так далі. Проте я думаю, що це дуже сильно мобілізує жінок. Жінки зараз активно включаються в суспільне життя як волонтерки, і як ті, хто адвокатують Україну, адвокатують поставки зброї, як ті, хто, проживаючи в інших країнах, говорять зі своїми спільнотами про необхідність допомоги України. Також не варто забувати про той факт, що зараз в українській армії за останньою статистикою 67 тисяч жінок, 5 з них це жінки, які служать на бойових посадах, тобто вони перебувають на лінії зіткнення. І це також доводить, що жінка не лише може виступати в ролі жертви і тієї, хто потребує захисту, але також і захищати те, що вона вважає своїм, в нашому випадку це свою сім'ю, свою країну. Також я думаю, що взагалі ми бачимо деяке таке перезавантаження гендерних ролей, адже жінки все активніше стають включеними в суспільне життя. Тобто війна не залишає нам іншого вибору, як бути активними, як боротися і відстоювати своє.
Пані Галина, я не можу не оминути ще одну тему в нашій розмові. Зараз в Україні котиться хвиля секс-скандалів слідом за студентками театральних університетів, які звинувачують викладачів в домаганнях про харасмент на робочих місцях, стали говорити все більше молодих жінок в Україні. Як боротися ось цією проблемою? Чи вистачить нам тільки розголошення?
На мою думку, лише розголошення недостатньо. Тобто це зараз такий механізм, який працює в Україні найбільше, розголошення в соцмережах, це такий публічний осуд. Але цього недостатньо, щоб системно змінити ситуацію. Взагалі проблема сексуальних домагань і харасменту на робочих місцях, в навчальних закладах, в інших сферах життя, вона не є новою, і це не є проблема лише потерпілих, це взагалі серйозна соціальна і правова проблема. І нам потрібно вирішувати її, власне, з точки зору соціуму і права. Тобто я вважаю, що найперше нам потрібно посилити законодавство, яке би дуже чітко визначало, що таке є сексуальне насильство і домагання, і створювало серйозніші покарання за таку поведінку для кривдників. І також я вважаю, що компанії, підприємства, університети, вони повинні впроваджувати політики, які б захищали їхніх співробітниць і співробітників від можливих домагань. Тобто це має бути дуже чіткий механізм звернень, має бути чіткий механізм реакції на домагання. І, звісно, люди повинні розуміти, що така поведінка не залишиться безкарною, що обов'язково слідує покарання дисциплінарне чи звільнення, чи якщо це серйозне порушення, людина буде притягнута до суду. Тобто нам потрібно формувати інституції, які будуть захищати і жінок, і чоловіків на їхніх робочих місцях.
А от ваша спільнота «Гендер в деталях» цього року започаткувала антипремію «Сексист року». І збіглося так, що переможців ви назвали саме напередодні Міжнародного жіночого дня. От розкажіть нам, хто був в номінантах, розкажіть, хто сексист року.
Цікаво. Хто переміг?
Я вас трошки поправлю, тому що ми заснували премію не цього року, це уже третій рік вона відбувається.
Угу.
Цього року у нас насправді було близько 40 номінантів, якщо я не помиляюся, але в фінал вийшло 5.
Ого!
Це харківський бар «Поза зоною», тому що вони вирішили, що називати свої коктейлі іменами «Мрія педофіла», «Повія», «Перший секс» – це нормально.
Ого.
Але в країні, яка і так є дуже травмована війною, де на окупованих територіях люди переживають в тому числі і сексуальне насильство, ну це відверто звучить просто як знущання. Тому вони опинились в цьому непочесному списку. Наступним кандидатом у нас було шоу «Холостяк». Я тут хочу підкреслити, що це, власне, як шоу без прив'язки до головного героя цього року військового Терена, тому що шоу за своєю сутністю є сексистським, воно змушує жінок змагатися одна з одною за увагу чоловіка, вона дуже стереотипно показує учасниць, власне, якщо ви коли-небудь його бачили, що так редукує їхні персоналіті до якихось таких телевізійних шаблонів.
А я вибачаюся, можна я влізу на секундочку?
Також,
А якщо згадати шоу «Холостячка», то чи можна вважати, що це 1-1, наприклад?
ну, в нас «Холостячка» не настільки є популярним, я взагалі не знаю, напевно, в Україні не було шоу
Була.
Було, навіть 2 сезони було.
«Холостячки». А, було. Я просто не дивлюся.
Пані Галина, хто переміг? Хто став сексистом року?
А переміг «Квартал 95» за сценку, яка зображає військовослужбовця ТЦК, який цілується зі своїми підлеглими жінками в кабінеті. Ну, я думаю, тут не варто пояснювати, це не тільки дискредитує нашу армію, це ще й показує жінок, як це нормалізує взагалі таку поведінку, тому що це так показано з гумором і ніби це нормально, а це зовсім не нормально в жодному контексті.
Ну так, там це була скандальна історія, і це була дійсно, ну, така жахлива сценка. Тут я приєднуюся до вашого вибору і дійсно хочеться подякувати вам за те, що ви робите, що все-таки, як би то не було, але тут варто боротися з дискримінацією в усі боки і в бік жінок. Я от як чоловік можу сказати, що дійсно треба приділяти цьому увагу.
І я б ще порадила підписатися, друзі, на сторінки в соцмережах, на сторінки організації «Гендер в деталях», тому що дуже багато корисної інформації, не тільки напередодні Міжнародного жіночого дня там можна знайти. Пані Галина, дуже дякуємо вам за таку корисну розмову, за корисну розповідь, насправді вдячні.
Дякую вам.
І я нагадаю, що гостею у студії Польського радіо для України була засновниця спільноти «Гендер в деталях», координаторка проєкту «Гендерна демократія» Галина Котлюк. І ми говорили про 8 березня, про те, що це за свято, чи свято це взагалі, як з ним бути, або його коректно сприймали люди навколо.